Друзі, всім привіт! Ви часто задаєте питання, які вибрати палиці, щоб вони були компактні, щоб вони були надійні, щоб вони були легкі, щоб можна було покласти в будь-який рюкзачок і поїхати в подорож. Або прийти на тренування, щоб вони не заважали в транспорті. Тому сьогодні наше відео буде присвячене <clears throat> саме однієї, одній із моделей, саме таких легких, компактних і надійних палиць. Модель називається Gabel F L D Carbon. Це італійський бренд, який ми сьогодні розглянемо. Прошу звернути увагу, як виглядають палиці в складеному вигляді. Тобто це одна ось палиця, да? Вона в складеному вигляді займає тридцять п'ять сантиметрів. Це складні палиці, але фіксованої довжини. Довжина саме цих палиць сто п'ять сантиметрів. Коли ми складемо, ось складена палиця займає в нас сто п'ять сантиметрів. Що ж відбувається і яким чином ці палиці складаються? Прошу звернути увагу. А в нас є ось такий фіксатор. Так, видно, так? Коли ми на нього нажимаємо, то палиця починає рухатися, а інші витягуються одна з одною. Значить, ці трубочки, вони в нас діаметром по чотирнадцять міліметрів, і верхня трубочка, у нас ця четверта, це шістнадцять. Тобто третя секція заходить в четверту, і інші дві складаються. О, ось таким чином. Оп. І все склалося. Тобто всередині цих паличок іде такий синтетичний шнур, який вдягнений в таку пропіленову трубочку, яка дуже стійка. От. І за рахунок цього вони тримаються. Потім, щоб їх розкласти, ми виймаємо з верхньої трубки третю секцію і тянемо в сторони, хоп, і в нас зафіксувалося. Видно, так? Тобто на цьому тримається вся наша палиця.
От, складений вигляд. Значить, ці палиці виготовлені із сто відсотків карбону. Вони надійні, якісні і міцні. І в той же час дуже легкі. А вага однієї палиці, якщо та, що в мене в руках зараз, важить сто тридцять п'ять грам. І сто тридцять п'ять. Тобто разом у нас виходить двісті сімдесят грам пара палиць. Надто легкі. Такий розмір палиць ви можете покласти в будь-який рюкзак. Іноді бувають навіть такі поясні сумочки, от подивитесь, да, що займають взагалі мало місця. Також можна вручну поклажу, але запитуйте в авіакомпанії, чи можна перевозити, тому що не всі дозволяють, на жаль. От. Що ще, <clears throat> що ще є в цих палицях? Значить, в нас тут іде така трошки анатомічна ручка, дуже зручна, а, в поєднанні пробкового дерева і пластику. Темляки всі у італійського бренда Gabel йдуть зйомні, тобто нажимаємо, оп, і все. І тут невеличкий такий ось фіксатор. Прошу ще звернути увагу, що дуже зручно ось в цьому місці а в темляка є така дуже приємна шкіряна накладка. Вона запобігає тому, що не натирає, не натирає ось це місце на вашій долоні. Тому дуже зручно. Також є такий язичок для швидкого відстібання темляка. Ну, супер. Так. І знімаємо. Так, ще в цих палицях дивимося, який у нас іде наконечник. Тобто тут ми бачимо, у нас карбід вольфрама, дуже стійкий і надійний. Також в комплекті з цими палицями йдуть гумові накінечники такого яскравого кольору. Дуже доречно в такий більш, я б сказала, осінньо-зимовий період, тому що іноді буває десь спадають, а такі яскраві можна завжди знайти. <laughs> Вони не губляться. Так, фіксатори. Також А на ці палиці дається гарантія два роки від виробника. А крок, по якому збільшується висота палиці, це сто п'ять, потім сто десять, сто п'ятнадцять і так далі. От, дуже зручні і надійні. А головне, дуже компактні. А стосовно темляка ще повернуся. Саме в цих палицях він іде середнього розміру, розміру М. Це таке на середню ручку. Дуже зручні і компактні. Так, це стосовно сьогоднішнього відеоогляду палець, ще раз повторюся, Gabel F L D Carbon. В ростовці сто п'ять, палиці складні, але в стандартному розмірі. До зустрічі у нових відео!